В мережі з'явилася інформація, що хаб уже запрацював, однак бачимо, що відповідно до місця розташування самого приміщення, воно не дуже відповідає вашим потребам. У чому проблема сама?
Ні, ми поки що не знайшли такого приміщення, як, як хотілося б, але е, робота триває. Ми знаходимо місце, спілкуємося з головою е, міської ради, він йде на е, зустріч нам, допомагає, тому що це таке об'єднання, яке потребує єдності е, заради підтримки військових, їх родин, сімей, в тому числі і сімей загиблих. Е, В нас там є кімната, ми її ще не вже оформили, і там ми приймаємо всі звернення. Сьогодні, наприклад, було дуже таке е, сумне звернення, але ми все вирішимо. Ми зобов'язані турбуватися, щоб сім'ї були захищені, мали належну підтримку. Є багато звернень, особливо від одиноких матерів, від е, е, матерів, яких загиб... яких пропали безвісті, е, матерів з маленькими дітьми. І комусь навіть потрібні дрова, і то звертаються. Ці всі проблеми ми будемо вирішувати. Я думаю, що це приміщення, там е, знаходиться дуже волонтерський гарний центр, але ми е, знайдемо, вони нас приютили, але ми знайдемо собі місце, а, тому що вже ми працюємо.
А якщо говорити більше вже про концепцію самого хабу, то чим саме, от більш якось так конкретніше, прошу вас розповісти, будете займатися? І от ви вже сказали, що вже приходять запити. Якщо можемо, то чи зможете нам про них розказати?
Запити. На сьогоднішній, сьогодні, наприклад, поступило три запити від матерів, дружин, кого в полоні і в кого безвісті пропавші. Ми збираємо документи, комунікуємо з юристами, вони нам допомагають. Всі питання рішаються. Сьогодні, наприклад, звернулася жінка, яка навіть не знає, де її брат служив, в якій частині. Вона просить, він вже зник, їй повідомили, прийшло повідомлення, і він зник, і він, вона навіть не знає, в якій частині, як його де знайти, до кого звертатися вже далі. Надалі. Будемо допомагати знайти всі дані, де він був, як це сталося, і це буде
Скільки сьогодні працівників працює у хабі?
До- Двоє. Двоє. На постійній основі двоє працівників.
А вони вже далі зв'язуються з різними інституціями, правильно?
Двоє. Так, вони в- в- з різними інституціями, ми допомагаємо. Юристи, психологи приходять вже, е, допомагають, кому треба психологічна допомога. Проводимо, е, е, проводимо роботу до- щодо внесення змін по реабілітації, тому що багато дуже, особливо по селах, людей, е, воїнів, які прийшли після лікування і потребують зараз реабілітації, тому що якби зразу вони були, е, краще себе почували, але хвороби, поранення, вони дають свою з-, о, з-, знак про себе, турботу, їм треба уділити і, е,
А чи шукаєте,
е, д-, на державному рівні їх пролікувати, провести їм реабілітацію. Да?
а чи шукаєте ще людей?
Я слухаю.
Бо якщо, до прикладу, за такий короткий термін вже там звернулося до вас понад три людини, чи зможете всім надати допомогу?
Я думаю, що ми, е, зможемо. Всі, хто звертаються, будемо їм допомагати. Є навіть такі звернення цікаві, що в деяких районах міста не відчувають, е, сигнали тривоги і доп-, просять допомогти, що вони хвилюються за своє життя, за, за життя дітей.
Давайте,
Просять дом-, допомогти.
якщо говорити, знову повертаючись до самого хабу, то де саме от він конкретно буде розташований і як взагалі от може відбутися звернення? Вам можна якось написати на якусь пошту, вона буде окрема, чи, не знаю, якийсь месендж буде як таким своєрідним комунікаційним зв'язком, чи все-таки просто от приходити на місце?
Це приходити на місце. Е, Там ще буде спілкування гарне з людиною, але якщо людина не може, е, прийти, ми зазначимо електронну пошту, на мож-, на яку можна буде, е, скинути електронну, електронне зв-, е, звернення. Звернення всі пишуться від руки, так що, е, таких проблем не, немає. Поз-, перезвонивши до, е, консультанта, працівника хаба, можна одержати на Viber, е, зразок звернення і консультацію.
І от забігаючи наперед, щоб люди знали вже і на майбутнє, зараз ви ж знаходитеся в тимчасовому помешканні, а все ж тоді, коли ця проблема вирішиться, де буде от нова локація?
Ще ми не можемо вам точно сказати, але це буде Славута, десь центр.